Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Окрім традиційних уроків і практичних занять, студенти одного з тернопільських училищ допомагають фронту, а саме зварюють протитанкові їжаки для військових. Майстер та керівник групи розповідають, що з початку повномасштабного вторгнення вони не залишаються осторонь.
Варили їжаки для колісної техніки, а також ще в двадцять другому році поступали в нас такі індивідуальні замовлення від військових, які скидали фото і яку їм треба було буржуйку. Тобто з газових балонів ми варили їм буржуйки. Ну, тоді і інколи одні хотіли, щоб сушити взуття, інші хотіли, щоб сушити одяг. Ми їх робили такі компактні, вони були розбірні, повністю все на розбірних з'єднаннях, що все в балон поміщалося і відправляли хлопцям на війну.
Володимир розповідає, що студенти із задоволенням долучаються до цієї справи, адже майже у половину з них батьки зараз на передовій, тож вони добре розуміють важливість допомоги. Роботу виконують за запитами від військових, щоб забезпечити їх необхідним.
Ми зразу з задоволенням прийняли їхні пропозиції, і діти з задоволенням, захопленням. Відповідно, що там, наприклад, давалося навіть нам період, що ми мали зробити за тиждень часу, то діти з таким захопленням працювали, що ми цю роботу виконували за два дня.
Самі ж студенти кажуть, що дуже швидко освоїли технологію зварювання їжаків. Зізнаються, цей процес приносить особливе задоволення, адже розуміють, наскільки результат їхньої праці важливий у захисті кордонів нашої держави.
Їжаки варити, звісно, не важко. Я більш виконував, щоб обварювати їх. Хлопці, як вже казали, що вони почали, почали їх прихвачувати, там теж не дуже важко, все, в принципі, дуже легко. І якщо втягуєшся в роботу, то все дуже швидко починається і дуже легко виходить.
Це допомагає нашим військам, їм легше давати супротив ворогу, без цього було би важче. І допомагати це, в принципі, е, ну, потрібно.
Третьокурсники, які вступили до училища вже під час війни, самостійно створюють креслення, ріжуть метал і зварюють конструкції. Тарас, до прикладу, давно мріяв пов'язати своє життя зі зварювальною справою. Каже, що має достатній досвід у виготовленні різних виробів, тому робота над протитанковими їжаками дається йому легко.
Спочатку було важко, але потім вже як ну, війшли в темп, то ну, почало добре получатися.
Як розповідають у навчальному закладі, кожен студент робить свій внесок у спільну справу. Минулого тижня училище передало велику партію виготовлених виробів на фронт, а невдовзі студенти знову розпочнуть роботу над створенням протитанкових їжаків.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Тренуються, грають товариські матчі та готуються до чемпіонату Європи. До Тернополя приїхала дівоча збірна України з футболу. Тут у команди відбувся навчально-тренувальний збір спортсменок до сімнадцяти років з різних областей країни. Упродовж трьох днів на новому футбольному полі штучним покриттям у парку Сопільчі дівчата вдосконалювали свої вміння та навички перед європейськими матчами. Одна з учасниць збірної – шістнадцятирічна Анна Харченко. У футболі вона вже вісім років, а на полі займає позицію воротарки. Дівчина зізнається, під час гри відчуває велику відповідальність, тому зараз ретельно готується до чемпіонату Європи.
Мандраж, хвилювання завжди є за результат. Е, Збори в нас проходять чудово. Ми вже тут три чи чотири дні. Вчора зіграли гру проти Полісся, на жаль, програли, але будемо надіяти, будемо битися з іспанцями за перемогу.
Ще одна учасниця збірної України – п'ятнадцятирічна Мілена Іванченко. Футболом вона займається близько восьми років. Дівчина зізнається, цей спорт став для неї сімейною традицією. Батько захоплювався ним, брат став професійним футболістом, а тепер і вона у цій сфері. Півзахисниця Мілена допомагає команді як у захисті, так і в створенні атак.
Я, як кажуть, так кайфую від гри. Мені подобається ця гра, це не моє хобі, тобто я цим живу. Я, так скажемо, зовсім майже не хвилююся перед іграми, але думаю, перед цими іграми на чемпіонаті Європи буду хвилюватися.
Наразі на навчально-тренувальний збір приїхало двадцять чотири учасниці. Однак тренерка Людмила Лемешко каже, на чемпіонат Європи зможуть поїхати тільки двадцять з них. Тож зараз для кожної важливо продемонструвати свої найкращі якості та професійний рівень. Окрім тренувань, збірна провела контрольний матч із житомирським клубом «Полісся». Гра завершилася з рахунком два три на користь суперниць.
Наше завдання було відпрацювати, спробувати, незважаючи на ре- на результат. Побачили, що ми можемо, що виходить, що ні, е, як виглядають дівчата на фоні трошки старших дівчат.
Перший матч на чемпіонаті Європи дівоча збірна України з футболу проведе вже восьмого березня в Іспанії, де зустрінеться з командою господарів.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".